Привіт всім! Сьогодні хочу запропонувати прочитати вам уривок із книги сучасного українського письменника Сергія Гридіна «Відчайдушні». Ця книга видана в дві тисячі сімнадцятому році в Києві у видавництві «Академія». Головні герої цієї книги – звичайні підлітки. Це Дмитро Прокопчук та його друзі Андрій, Павло і Катрін, які приїхали в село на літні канікули до своїх бабусь та дідусів. Але несподівано в селі трапляється загадкова історія. Починають зникати діти. Отож наші друзі розпочинають детективне розслідування. Павло наче відчув, що друг уже наближається до його двору. Він зустрічав Дмитра у воротах, радісно демонструючи всі зуби і махаючи ще здалеку руками. «Привіт, братуху!» – ступив кілька кроків назустріч товаришеві. Потім легко обняв, ляснувши по плечах, трохи відійшов і, напевно, від почуттів, що переповнювали його, завдав у повітрі ногою кілька ударів маваші. «Тільки не в голову!» – жартома закрив руками обличчя Дмитро. Він міцно потиснув другові руку, теж відступив на крок, став у стійку, на його думку, каратистську, зробив вигляд, що хоче завдати Павлові удар у відповідь. Той різким рухом відхилився, демонструючи реакцію і гарну фізичну форму. «А ти все чахликом виглядаєш», чи то ствердив, чи то спитав він. «Е, були б кістки, а м'ясо наросте», безтурботно махнув рукою Дмитро, згадавши слова однокласника Олексія Касташа. На Гнатюка за його наїзд він не ображався, звик уже за роки дружби. «Я тобою займуся», – пообіцяв Паша, – «за літо людиною станеш». «А ти коли приїхав?» – зіскочив з теми Дмитро. «Тут мені бабуся за якихось дітей розповідала, ніби зникають». «А ти не в темі? Тут узагалі детектив якийсь», – повідав Павло збуджено. «За тиждень зникли дві дівчини і хлопець. Гуляли собі спокійнісінько, аж за секунду щезли. Дід розповідав, що менти все село обходили, ні свідків не знайшли, ні дітлахів. Кажуть, на Чорному втопилися, там якесь урвище є. Але водолази пірнали, жодних слідів.
Мене дід на вулицю боїться випускати. Не розуміє, що зі мною як сядеш, так і злізеш, гордо натякнув на свої бійцівські дані. Це доля, задумливо промовив Дмитро. Ти про що? Здивовано вирячив очі Гнатюк. Та книжку я тут читав. Хворий чи що? Хто влітку книжки читає? Ти б ще уроки на наступний рік почав робити, засміявся каратист. Про Шерлока Холмса, продовжував Дмитро, ніби не чуючи. Там теж подібні історії описані. Інша справа, я фільм бачив, відпадний просто, не давав йому договорити Павло. Слухай, оживився він, ми можемо своє розслідування провести, а потім нам медалі дадуть. Мрійливо закотив очі. Ну що, сподобалося? Тоді звертайтеся до бібліотеки на Шевченка та візьміть книгу Сергія Гридіна «Відчайдушні».